Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. Сьогодні робимо розпаковку і огляд цієї чудової Mitsubishi Evolution з Too Fast Too Furious або Форсаж 2. Це є дуже цікава якась така фірма, називається Fast and Speed. Я вже маю пару таких. Просто переклад швидкість і швидкісна. Щось дурне. Коротше, це явно не ліцензовані модельки, вони просто зробили і продають. <laughs> Тут трошки тяжко відкривати. Але, щоб ви знали, що я вже це говорив не раз, не ліцензовані машинки мають набагато більше деталей, вони мають всіх спонсорів, всі наклейки, які там мають бути. Так що деколи не ліцензоване є краще. Але, знаєте, кому <laughs> всім своїм по своє. Так що то таке. Так, тут ніби має бути Брайан, але він трошки подібний на Шауна з Tokyo Drift. Не знаю. Але добре, що фігурку закинули. Так, окей. Ну, як бачите, от ваша Lancer Evolution. Скажу правду, по-перше, деталі класні, самі бачите. Але колір могли б зробити більш зеленим. Я пам'ятаю, що в фільмі вона була більше така зелена, а тут вона така якась жовто, ну, не знаю, щось таке лімонове. <laughs> Коротше, менше з тим, то не є проблема, бо, як бачите, сам кастинг дуже-дуже-дуже гарний, дуже якісний. Вся livery, розмальовка вся класна. Головне то, блін, зняти з платформи якнайшвидше, бо не знаю, про що говорити, коли це круто. Так, окей. На жаль, не знаю, чи видно, але бляха-муха ті шини, вони їх закрутили, машинку всю закрутили затісно, і шини виглядають ніби трошки спущені, бо вони їх, блін, так задавили, що... А ну, побачимо. Ну. О, бачите? От не люблю, коли вони то роблять. Напевно, коли складають, то десь там в Китаї чи де, то <laughs> їхні робочі діти закручують засильно, або роботи, я не знаю. Хрен його знає. Але як би не було, ось ваш інтеркулер. Всі детальки гарні, фари просто клас, кришталеві такі, акрилові, прозорі. Бачите, всі спонсори, всі є.
Самі колеса гарні, вихлопна труба окрема. Крило непогане. Крило не таке, як в фільмі, але мені все одно. <laughs> Так, глянемо трошки ближче. І покажу зараз вам, до речі, Hot Wheels, наскільки різниця є від Hot Wheels і колекційних модельок для дорослих. <laughs> Так, поїхали, що тут у нас? Ну от, ось ваш випуск <laughs> цієї Mitsubishi від Hot Wheels. Колір приблизно кращий, але, як бачите, все решта. Масштаб має бути 1 на 64, але Hot Wheels до того не підтримується, тому вони не пишуть 1 на 64 на упаковках. Нічого не розмальоване, крім на боках, на жаль. Але вона є в мене в колекції. Ну, ого, то ще з 2003-го. Так що. Ну і покажу зараз. Більше в мене немає екземплярів. Я просто не купував. Є там від Tamiya, всяке таке. Ось моя ще є від. Це, здається, Time Micro. Це є, ну, явно Tokyo Drift Forsage. Наскільки файні деталі, друзі мої. Ну, дивіться, просто клас. <laughs> Я не стараюсь людей відмовлювати від Hot Wheels, але я себе відмовив вже пару років тому. Так що я тільки колекціоную Hot Wheels, що роблять по мотиву Форсаж. А все решта маю пару різних, але не забагато. Я продав, потім задонатив ті гроші в Україну волонтерам, так що то таке. О, і до речі, то, що я говорю про волонтерів, це задонатив мені мій товариш Віктор, він має веб-сторінку Diecast Creepo, де він продає модельки. Так що гляньте туди або на Instagram Diecast Creepo також. <laughs> Так, він задонатив цю модельку для мого наступного аукціону, що буде на моєму англійськомовному каналі по назві Nostalgic. Ми то вже робимо від початку війни, майже 3 роки.
І передаємо всі кошти в Україну волонтерам і на ЗСУ. Ну і на дрони, ну, явно. Так, значить, Віктор це мені задонатив, так що будемо це продавати на наступному аукціоні. Хочете на Інстаграм глянути, то є Hot Wheels for Ukraine. Там я фотки виставляю всього, що продано вже, і що буде продаватись на наступному аукціоні. Все, па-па, друзі!